Оркву, буряк, томати, капусту та інші овочі вирощує на 40 гектарах фермерка Надія Кім. Агробізнесом на Черкащині вона займається понад 30 років, продає готову продукцію по всій Україні. Чи вигідно сьогодні в Україні вирощувати овочеві та як це робить пані Надія у своєму господарстві, будемо дізнаватися. Я вітаю вас, пані Надія! Із чого ви розпочинали? Чи завжди це були гектари? Чи ви з менших ділянок стартували? Ми брали спочатку в оренду землю, працювали, а потім вирішили відкрити фермерське господарство, для того, щоб самим уже бути ближче до овощем, щоб можна було вирощувати і бути ну, хазяївами. Що ви цього року посадили? Цього року ми посадили синенькі помідори, перець, цибулю, морку, укроп. Кабачки, таке різноманіття овочевих ви назвали завжди? Було чи ви спочатку садили декілька окремих видів, а тоді розширили асортимент. Сразу почали з борщового набору і по сьогоднішній день, тому що ми працюємо не тільки на ринок і на заводи, але ми працюємо ще на закриті закладами. Це такі як санаторія, дітні дитини, тобто вони напряму закуповують у вас продукцію, у державні заклади, я так розумію, або підтримувати українського виробника. Ім удобніше у нас закупляти, тому що, по-перше, ціна продукції, це їх. Дуже устраивает. і качество продукції, тому що у нас продукція вся сертифікована. Щодо врожаю, за даними Мінагрополітики, минулого року аграрії України виростили майже півтора мільйона тонн овочевих. А скільки серед цих тонн вашого врожаю? Ну, я думаю, багато. Багато. Хоча в прошлом році був перезбиток тим не менше, всі овочі у нас йшли, і нічого у нас не залишилось. Чого ви посадили більше або менше? На що більше є попит цього року? Цього року попит ідуть на помідори, на цибулю і на кабачки. Чим це зумовлено? А тим, що заводи зараз теж перестроились і работают з той продукцією, яка йде на нього попит. За даними міжнародного наукового журналу фінансової економіки, через те, що деякі території України тимчасово нині окуповані, є втрати. Зокрема, у вирішенні 40% ріпше стоїть цибулі, 30% — моркви. Ви коли продумуєте, що і як сидити? Ви зважаєте на ринок і на ось ці показники? Звісно, ми смотримо на той ринок і смотримо. Що можна в цьому році більше посадити, щоб воно э, пішло на прилавок? Якщо ми говоримо про площі посівів, скільки нині це гектарів? 40 гектарів під І Ви сказали, що в попиті будуть томати, да. кабачки і буряк. Скільки гектарів томатів посадили? Томату посадили ми 3 гектара. Називається. Черри це помідор мелкий. В размерах 3 см-3 мм. Він йде стандарт. І у нас, щоб качество, мы ми його два рази перебираємо. А чому саме цей сорт? На нього попит є? На нього попит є. Да. Це саме, саме такий сорт. очень сладкий, так не трескається. Це ви тільки один сорт помідору посадили, чи з ним поряд є інші? Є соліроси: у нас помідор. Соліроз та слівка, слівка більше йде на закатки. Ви на початку сказали, що по суті вирощуєте борщовий набір, тобто в переліку є усі овочі для цієї страви, але немає картоплю. Чому ви її не вирощуєте? Раніше ми вирощували картоплю, так як ми переключились на кабачки, просто тяжеловато. Не вистачає робочих рук. А яку з культур найскладніше вирощувати на вашу думку? Із наших культур, які ми саме найскладніше це помідори чері. В чому це полягає? Вони вибагливі? В зборі там дуже потрібно багато робочих рук, вони дуже потребують е, е, більшого уваги собі. Коли ви формуєте майбутню ціну на свою продукцію, що ви сюди враховуєте? Які фактори впливають на те, щоб вирощувати цей врожай? Впливають сіміна вот, удобрення, обработка, уборка. Не вважаю, що поля потрібно перепахати, підготувати до посева. А люди, скільки їх зараз у вас працює? На сьогоднішній день у нас працює 16 чоловік. Чи вистачає вам робочих рук? Поки вистачає. Це однакова кількість працівників і для посіву, і для збору врожаю. Ні, це тільки для посіву. Для збору більше буде? А для збору там дуже багато треба. Там, я думаю, в цьому році не менше 50-70 людей треба буде. Чи можете вже на ній спрогнозувати собі вартість, скажімо, одного кілограма помідорів у роздріб? Ну, ми розраховуємо хоча б на 30 гривень, тому що чері – це такий прихотливий продукт, який требует и внимания, и чтобы цена на ней была. А наскільки зростає ціна в роздріб порівняно із тим, як ви продаєте? Процентов 20, от так. я пропоную подивитися, як зростає ваш майбутній врожай. Конечно. Ходімо подивимося. На такому полі ви вирощуєте різновиди овочевих. Я пропоную, наприклад, скажімо, томатів розказати, скільки часу, енергії і грошей треба для того, щоб виростити готовий урожай. Ну, ось скажіть, скільки ви посадили кущів для того, щоб потім збирати ваші чері? Дето в пределах 70-75 тисяч кущів посадили. Вот, помидор этот, он очень интересный. Он растет кущевым манером, и он очень раскладается, это такие крупные кущи. И очень интересно собирать, там очень много помидор. С каждого куща можно собрать ну, где-то килограмм 8 помидор. 8-10 килограмм. А сколько взагалі резноводив бывает? Помидоров? Ой, их наверное не сосчитать. Очень много, очень много помидоров разных разновидностей. Ну, как, кто, как и любит. Ну, мы в основном стараемся сажать то, что приживается в нашем регионе и которые сорта чувствуют себя здесь хорошо. Вы из насіння вирощуєте свою продукцію майбутню, чи ви купуєте готову розсаду? Нет, мы с самого начала выращиваем из насіння. У нас свои теплицы. Семена мы покупаем на тех фирмах, с которыми мы много лет уже работаем. Начинаем выращивать где-то с середины марта. В первых числах травня мы начинаем высаживать на поля. В этом году немножко припоздали, тому що весна спочатку показала себе такою теплою, вот, а потім пішли холода. І довелося немножко задержатися, щоб культури не померзли, тому що стільки труда вложено туди, і наші семена наші культури очень, я так скажу, дорогі. Наприклад, скільки це може коштувати для того, щоб засадити от всю площу вашу під овочі в 40 гектарів, це скільки насіння. Ну, здесь на площади різні культури, поэтому если була бы одна культура, то можна було сразу сказать, сколько это будет стоить. Ну, например, скажу черри помидор. Черри помидор где-то одна на синіне гривня 80. Три гектари у вас цього року під черрі. Вот і умножить на 75 п'ять тисяч Яка ця сума виходить? Больше 100 тисяч. А ви якось підготуєте насіння перед висадкою? Мы теплицы готовим, мы покупаем э, торф. Торф идет э, сюда из Эстонии. Мы каждый год покупаем торф специально для, на теплице. Вот. Э, сначала мы с подвон стелем, потом той торф укладаем, и тогда мы только высеваем семена. Процес посіву він якось автоматизований, чи це все треба робити вручну? У нас є і автоматизована, і вручну. Ну, Наприклад, ми розсаду висаджували сіненькі е, помідори, е, перець. А мы будем высаживать капусту скоро поздно. Это все у нас есть рассада, машина. И тем не менее, там обязательно нужны руки. Что где неправильно рассада упала и она не смогла правильно в земле посадиться. Сзади идёт тоже бригада, которая поправляет, подсаживает. При висотці, якою має бути відстань між рядами, чи вона однакова чи різна для різних сортів і культур? На кожну культуру є своє відстань. например, синенькие между ряди 70 и от 60 до 8 сантиметров между кущами. Помидоры между ряди метр сорок, между кущами до метра. Перец между ряди 70, а между кущами 60-70. Так что на каждую культуру свое расстояние. Я бачу, що у вас система поливу підведена до кожної культури. А, наскільки це складно, наскільки затратно поливати такий обсяг овочевих? Так, да, Капельний полив дуже затратний, але зато він Вода поступає під найфлективніший культури і вода тепла, не холодно. Вот. Культури тогда менше болеют і вот. урожай повинна. Це найфективніше для овощей це капельний полив. Чи ви рахували, скільки вам обходиться такий полив, скажімо, тих 40 гектарів, на яких у вас ростуть овочеві в сезон? Ну, ми рахували на цибулі. На цибулі гектар обходиться тисяча доларів. Это только поливная система. Именно вот эти трубочки, не считая, откуда идет вода, это бочка. Мы ее раз покупаешь, и она намного-много лет хватает. А капелька, через которую идет вода, это мы каждый год ее меняем. Вот. Мы весной ее расстилаем, у нас трактор расстилает ее. Вот. А осенью мы ее собираем, собираем и на утилизацию сдаем. А вот доброго. Вы сказали, что в теплице закуповывают торф. А далі ви вдобрюєте ґрунт уже на полі? на полі, да ми удобряємо, але удобряємо через капельний полив. Теплицю ми не удобряємо, тому що хватает того торфа. І рослина нормально виростає, така мощна, хороша. Тому, коли її висаджуємо, у нас практично, от ви самі бачите, у нас всі грядки повні у нас десь 98% приживаємості. приживаемости благодаря что рослина такая сильная и мы вовремя капельный полив проводим, сразу поливаем. И снова же, насколько это затратно для вас? Если будет цена на овощи, то это нормально и нормально для или те, кто работает на полях, то Ну, приезжают на заработки, нормально зарабатывают, и также остается для хозяйства. Вот. А в прошлом году у нас были цены очень низкие, вот, и слава богу, что мы вышли хоть на нули. Так что никто не знает, какой год будет в этом году. Единственное, что спасает, это если с заводами заключаешь договора, то уже ты знаешь, что там какой будет плюс. Только, конечно, его вырастить надо. Ви працюєте на українському ринку. Чи були у вас замовлення з-за кордону? Ну, ми працюємо на українському ринку. Але наша продукція, хто забирає на завод, вона йде, звісно, час за границю. Коли ви вже плануєте збирати перший врожай цього року? 1 іюля ліпня. І по 31 липня ліпня ми повинні поставити той об'єм, який у нас заключений договор. 20 20 гектарів кабачка ми повинні збирати за місяць. Кабачки вже посходили сходят. Пришлось поливать. Потому что в этом году такая засуха, мы посадили где-то дней 10, 10 дней или 12 дней назад. Вот, и до сих пор они у нас практически не всходили. Пришлось вот два дня назад полили, через 2-3 дня еще раз польем, чтобы получить всходы. Чи вирощуєте ви для себе, для своєї родини? Чи куштуєте той врожай з поля? Звісно, ми всі тут куштуємо. А ціна щороку зростає, до речі, на вашу готову продукцію? Чері, в році був попит більше і в першому годі ціна була вище, а в цьому році ціна упала вже ціна нижча. Ну, поки ще можна смиритися з этим. Як це залежить від кліматичних умов? самое главное, чтобы высадить в нормальную погоду ее. Вот. И она успевает и дозревать, и успеваем мы ее убирать полностью. И поэтому я считаю нормально. Якщо є штучний полив, то ви можете регулювати рівень вологості так, і створювати комфортні умови. Так, це багато залежить від полива. Я взагалі вважаю, що овочі без полива краще цим не займатися потому що це дуже ризиковано. Даже взять сейчас вот это время, если бы у нас не было полива, мы не смогли бы не высадить ни рассаду, ни семена. Вот, оно бы не взошло і не прижилося б. От зважаючи на всі ті фактори, які ми проговорили, чи вдається сьогодні українському фермеру заробити на овочевих? Не завжди, але… Но удаётся. Поэтому мы сажаем разнокультурие. Это тоже много значит. Какая-то культура э потянула назад по ценах, какая-то культура выскочила, и этим мы перекрываем. Чи можна заробити мільйон з гектара? Ні. А скільки це перспективно галузь сьогодні в Україні? На нас сьогоднішній день, думаю, дуже це перспективно. Тому що так як юг наш в тому есть ну, є місця, де вот, і тим більше Херсон у нас он вважався овощеводським краєм, то приходится здесь увеличивать, и чтобы щоб можна було обізчити нашу країну овощами. Ну що ж, я бажаю вам цього року мати гарний врожай і дякую вам за цю розмову.